Триває шістсот сімнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого листопада окупаційні війська Росії втратили триста дві тисячі чотириста двадцять військових, п'ять тисяч двісті сорок один танк, дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім бойові броньовані машини, сім тисяч двісті дев'яносто дві артилерійські системи, вісімсот п'ятдесят реактивних систем вогню, п'ятсот шістдесят шість засобів П П О, триста двадцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот сорок дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та тисячу тридцять дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.